Друзі, всім привіт! І сьогодні я б хотів вам розказати трошки таку, знаєте, для відео це буде нова тема, але взагалі в плані інженерії, в плані нашого водопостачання то дуже важлива тема. Сьогодні хотів би поговорити про насосні станції. А саме, як зібрати насосну станцію, якщо у нас вона не зібрана, у нас є комплектуючі для неї. Так що сьогодні поговоримо, які потрібні комплектуючі та як можна зібрати насосну станцію самому. Добре, давайте почнемо. Тобто для насосної станції перше, що нам буде потрібно. Лише один момент хотів казати, що покажу два варіанти насосних станцій, котрі можна зібрати вручну. Добре, давайте почнемо з першого варіанту. Тобто для нього нам що буде потрібно? Потрібен буде гідроакумулятор. Для чого нам потрібен гідроакумулятор? Ми з вами вже в минулих відео спілкувалися. Тобто це те обладнання, котре у нас збалансовує тиск в нашій системі. Так, гідроакумулятор у нас тут на прикладі буде Jetal від французько-італійського концерну. Так, тобто перше, у нас є гідроакумулятори. Тобто вони можуть бути як 50, як 100, як і більше літрів. Для чого вони нам потрібні? В залежності від об'єму нашої системи нам потрібний різний об'єм наших гідроакумуляторів. Так, друге основне, що нам для того буде потрібно. Так, це у нас сам поверхневий насос, котрий буде качати у нас воду. Так, я, напевно, повністю на гідроакумулятор не буду ставити, оскільки у нас тут не дуже багато місця, і я боюсь, що просто воно у нас все не влізе. Так. Це все теж ми заберемо, щоб воно... Так, добре. Тобто ми маємо у нас гідроакумулятор, і зверху на гідроакумулятор у нас встановлюється ось так насос і вже безпосередньо прикручується к самій планці, яка у нас знаходиться на гідроакумуляторі. Гідроакумулятор обов'язково ми беремо горизонтального варіанту, тому що на них якраз і приварюються такі планки. Ті, що гідроакумулятори йдуть вертикально, вони просто такі стоять і у них вже немає кріплення головних. Так, добре, друзі, що нам ще потрібно? Нам, щоб наша насосна станція працювала коректно, нам потрібна арматура деяка і нам потрібна автоматика. Тобто, що нам потрібно із арматури? Нам потрібен такий п'ятерник, він так і називається п'ятерник, котрий вже безпосередньо встановлюється на насос і до котрого підключається і манометр, і автоматика, і вже безпосередньо сам вивід нашої води в нашу магістраль, водопостачання в нашому будинку. Добре, далі у нас ми беремо ще манометр. Беремо ще манометр. Тобто це теж обов'язкова штука для того, щоб ми змогли дивитися, який у нас тиск безпосередньо в нашій системі. Тобто беремо п'ятерник і на нього вже ми накручуємо манометр. Безпосередньо я просто вам показую, як воно виглядає. Ну, коли ви все збираєте, що треба використовувати фумленту або паклю з пастою, або вже безпосередньо герметик. Тобто то, що ви вже самі собі виберете. Добре, давайте тепер п'ятерник встановимо безпосередньо на наш насос. Так, друзі, не хочу сказати, що я рукожопий, але трошки у мене щось не виходить. Не знаю чому. Ладно, давайте поки викрутимо. І отак от встановлюємо безпосередньо п'ятерник на сам наш насос. Тобто, як я і казав, використовуємо герметики, використовуємо паклю з пастою або використовуємо фумленту. Ну, я притримуюсь більше того, що краще або пакля з пастою, або герметики, бо фумлента, то такий, знаєте, як для мене, то варіант такий більш ремонтний. Так, добре. Далі у нас що йде? Далі у нас йде ще безпосередньо отакий шланг. Антивібраційний шланг він називається, тобто він у нас з'єднує наш гідроакумулятор безпосередньо з самим насосом. Тобто у нас отак він накручується на гідроакумулятор. І вже безпосередньо, коли зверху у нас стоїть насос, тобто він у нас прикручується безпосередньо вже в сам. Давайте трошки неправильно я зробив, спочатку треба було в насос його. Тобто вкручує безпосередньо в сам п'ятерник. Ми, скоріше всього, не дуже вкрутимо. Ладно, давайте заберемо. Нормально вкрутимо. Так, ну, повністю я закручувати не буду.
Так, добре. І ще один головний момент, котрий нам потрібно, це безпосередньо автоматика, котра у нас буде відключати наш насос, коли в тій системі буде досягати, скажімо так, того, ну, якщо в системі вже буде той тиск, що нам більше не потрібен, тому ми його відключаємо. Безпосередньо відключаємо сам насос, щоб він переставав качати далі в систему і щоб у нас просто не порвало нашу магістраль. Так, ідемо далі. Тобто у нас може бути декілька видів реле. В чому їх різниця? Тобто оце ПМ5 реле йде від Italtechnic у нас, воно йде. В чому суть цього реле і в чому суть, зараз зразу відкрию реле від Шнайдера. Тобто у нас виглядає так одно реле і так виглядає друге реле. В чому їх різниця? Тобто перше, ПМ5 реле, оце чорне, якщо ми беремо, то воно у нас спрацьовує тільки від тиску. Тобто коли у нас тиск досягається вже верхньої позначки, воно відключає наш насос. Якщо ми беремо це реле, то це реле у нас ще захистом від сухого ходу. Тобто, що воно нам дає? У нас іноді бувають свердловини, в котрих не багато води. І, скажімо так, якщо постійно качати ту воду, просто вона може в один момент закінчитися. І потрібно деякий проміжок часу, щоб вона знову набралася. Це у нас реле йде зразу з захистом ще від сухого ходу. Тобто, якщо у нас не буде води в самої подачі на насос, воно просто відключить насос. Якщо ми беремо це реле, воно буде все одно качати. Тому бажано, щоб ви розуміли, який у вас дебет скважини, і для того, щоб ви просто не спалили даний насос. Так, і добре. І встановлюємо вже безпосередньо реле. Теж встановлюється на цей п'ятерник. Я теж дуже, думаю, затягувати не буду. Так, друзі, коли ми вже все це зібрали, останній момент, що нам залишився, це у нас підключення до електромережі. Тобто, якщо ми беремо насос, то насос у нас зразу йде з кабелем з вилкою. Якщо ми беремо, скажімо так, якщо нам треба все це з'єднати вже в купу, тобто нам треба взяти ще як мінімум Невеличкий шматок кабелю. Для чого він потрібен? Тобто нашим насосом буде управляти не сама електромережа, у нас буде управляти ним реле. І тобто нам треба насос підключити безпосередньо через реле. Тобто ми витягуємо цей кабель з нашого насосу, і цей кабель ми встановлюємо безпосередньо на підключення на реле. А вже з нього підключаємо кабелем безпосередньо наш насос. Ну, думаю, так я не буду дуже розкручувати вже кабелі, але знаєте, що я вам скажу? Єдиний момент, бажано що зробити, поставити на кабелі клеми. Це буде більш надійніше, ніж просто буде скрутка. Тому, ну, скажу так, раджу вам завжди робити все підключення до електромережі через клеми. Неважливо, то насос, водонагрівач або щось інше. Любе обладнання краще зробити через клеми. Це буде більш надійніше і, скажімо так, пожежобезпечніше. Добре, друзі. Ну і так, в принципі, давайте я зразу наверх поставлю. І отак у нас вже буде виглядати зібрана насосна станція. Тобто нам лише що залишиться підключити сам насос до нашої свердловини. І, друзі, завжди ж пам'ятайте, що дані поверхневі насоси, їх треба заповнювати водою. Тобто отут є зверху у нас пробка, ми її відкручуємо. Давайте я спущу, напевно, і вже знизу спущу. Так. Тобто у нас отут є пробка зверху, ми її відкручуємо, заповнюємо насос водою, а потім вже безпосередньо його запускаємо. Тому що якщо там буде повітря, він не почне качати воду. Тобто це у нас магістраль для підключення до свердловини, а це вже у нас вихід буде безпосередньо на нашу магістраль водопостачання в нашому будинку. І тобто є отакий один варіант насосів. Точніше, не насосів, а насосних станцій. Як ми можемо то зробити? Добре, і давайте ще покажу ще один варіант насосних станцій. Вони, скажімо так, використовуються в тих випадках, коли у нас в системі вже є безпосередньо гідроакумулятор, котрий буде у нас збалансовувати всю нашу систему. І нам просто треба качати воду, скажімо так. Тобто перепаду тиску у нас не буде, у нас просто буде вже готова система, трошки по-інакшому зроблена. Тобто для другого варіанту насосної станції ми використовуємо вже, скажімо так, це нам не потрібно буде. Ми використовуємо безпосередньо поверхневий насос і ми беремо ще автоматику. Такого плану автоматика. Це у нас автоматика йде від Компанії МТ іспанського концерну. Тобто беремо отаку автоматику, безпосередньо отаку автоматику, котра у нас може встановлюватися або на сам насос, або десь на стіні, ну там, де, ну, як вам це більше вже захочеться. І також підключення до електромережі насосу виконується безпосередньо через цю автоматику. Тобто кабель підводу в нашу розетку підходить до автоматики, а вже керуючий провід йде на сам насос. І, в принципі, у нас система буде виглядати от так. Зараз я вам накручу, якщо простий варіант. Ну, тобто теж використовуємо, як завжди, все. Як завжди, або герметик, або любе, скажімо так, любі розхідники, котрі у нас герметизують наші з'єднання, наші сантехнічні з'єднання. Тобто другий варіант насосної станції у нас виглядає отак. Ну і звісно, що у нас кабель підводу і кабель перекидки буде йти на насос. Все. І даною автоматикою ви зможете вже регулювати безпосередньо тиск. Також є варіанти таких автоматик, котрі є просто на тиск, а котрі є зразу теж захистом від сухого ходу. Так що звертайте на це увагу, це дуже важливий момент. Якщо ви розумієте, що у вас у свердловині дуже мало води, тому завжди використовуйте автоматику, котра захищає від сухого ходу, для того, щоб ви не спалили ваш насос. Коли, скажімо так, коли вода закінчиться, він буде робити в холосту. Чому ви можете його спалити? Тому що дані насоси вихолоджуються безпосередньо тою водою, котра проходить через нього. Тобто проходить через корпус, проходить через крильчатку, і завдяки цьому вони охолоджуються. Так, добре, ну, друзі, от такі у нас дві, скажімо так, два основних варіанти насосних станцій побутових. Якщо ми беремо щось більш глобальніше, типу багатоповерхівок, там вже використовуються станції підвищення тиску, вони трошки інші, ну, скажімо, по принципу вони так точно такі ж, тобто є насоси, є автоматика, котра керує даними насосами. Але вони більш масивніші і більш глобальніші. Тому, друзі, якщо у вас залишились якісь питання або є коментарі, звісно, що пишіть, ну, точніше, коментарі на рахунок того, що, може, я щось не так сказав, тому пишіть обов'язково коментарі під даним відео. Також, якщо вас цікавить обладнання для купівлі або цікавить консультація перед тим, як ви захочете купити якесь обладнання, звертайтеся по контактам в описі під відео, і наші менеджери проконсультують вас по всім питанням, котрі вас зацікавлять. Хоч це буде стосуватися насосного обладнання, хоч любого іншого обладнання з теплотехнічної сфери. Ну і звісно, дякую, що переглянули дане відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться даним відео. Гарного вам дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.